Північна Америка дуже багата на різні корисні копалини. У північній частині рівнин у межах Канадського кристалічного щита переважають родовища залізної руди, нікелю, міді тощо. На центральних і великих рівнинах, а також на Міссісіпській та Примексиканській низовині знайдено багато родовищ нафти, природного газу, кам'яного вугілля. В Аппалачах та їхніх передгір'ях залягають залізні руди і кам'яне вугілля. На півострові Флорида є багаті поклади фосфоритів. Найбагатші нафтогазоносні родовища відкрито на Примексиканській низовині, на Алясці, у північній частині Канадського арктичного архіпелагу. У Кордильєрах є численні родовища кольорових металів – міді, свинцю, цинку, срібла.